Слухай, знаєш, от що мене цікавить? Ти, по суті, повністю якби застав його повністю становлення, да? От як молодого гравця, основного гравця, потім там, по суті, він зараз один з лідерів збірної, давайте відверто казати. Які от саме гравецькі якості одразу виділялися в ньому? От що ти так побачив і такий бачення поля?
Бачення поля. Бачення поля, да, голова. В нього світла голова, він бачить все поле, і він розуміє, що він хоче, куди він хоче віддати пас, як він хоче віддати пас, кому, і кому як треба, в яку ногу. Тобто він всі ці, що до тебе там, звичайного футболіста, я вважаю, приходить там ближче до 30, що ти це розумієш, а в нього це от одразу було. Тобто він завжди був такий спокійний, на помилки реагував нормально, що не було такого, що він там зробив помилку і все, потім неділю його не видно. Ні, він зрозумів, що він зробив помилку. Він потім одразу хоче зробити щось хороше, щоб цю помилку вже забути і не повторювати, і все. Ну, звісно, великий там плюс дало, що, от, як повторював за та містера, що він постійно давав йому грати, впевненість йому в тілі. Він побачив в ньому одразу, що це гравець той, да, що він випав такий шанс, він вийшов і тоді на заміну, все, і потім <laughs> містер зрозумів, що він може грати одразу в складі, і все, і прогрес.
Повірив, да, от зі старту?
Да, я пам'ятаю ту історію, коли містер сказав Суркісу, нам не потрібен захисник. Тоді захисника центрального шукали.
А, точно, да.
Я чесно скажу, я не пам'ятаю, хто травмувався.
Ну, в Лізі Чемпіонів тоді дебютувала зв'язка Сирота і Забарний, одразу ж так пішло.
Так.